Банда, усім привіт! Сьогодні я напівзакомплектований, тому як вирішив таку рибалочку, думаю, на три-чотири годинки. Давно я не був. Якщо ви пам'ятаєте, зимою я сюди прийшов і відкрив це озеро. Не відкрив, як ну, засекречене, так як я назвав засекречене озеро, маленьке, кайфове. Тут зимою я був, знайшов класних карасів. Опа, вода впала трошки. Але тут глибина була десь там в районі, в районі трьох метрів, так що ставочок цей глибокий. Ну, правда, вода трохи зелена, але то скрізь така всюди. Що, друзі, у нас сьогодні, блін, какуль, какульки всюди. У нас сьогодні кормачок. Взяв три кормачка. Було в мене з Дністра залишилася прикормочка, потім вам все покажу. Та й так, я думаю, нам на нашу лайтову рибалочку вистачить. Так що кормачки, пуфіки і хробачок. І кашку-малашку я вам покажу. Поїхали. Так. Помните, брав з собою на Дністер карась халва. Я все ж таки, мені було цікаво, чи воно спрацює. Чи вона спрацює нам в цьому, на Дністрі. Рано я чуть-чуть її розбадяжив, також працювала. Так що має сенс, якщо чесно, на життя. Так. Креветка, друзі, як зазвичай. Як я говорю, нікуди з неї не виходжу. Так що самі вже переконались, я для себе переконуюсь, що воно дійсно, що воно дійсно працює. Це активатор. Бо вже пару випадків, що на Дністрі тільки буває коло мене ніхто, а я ловлю. Так, поки сухе бігом розмішуємо. Тепер достаємо водичку. Так, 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 водичку. А, блін, не булькнути. Оп, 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 оп. Ай, звідти йде. Оп. Водичка добрана. Чинь-чинь. Відеречко потекло з усіх сторін. Чик-чик, хватить покамість. Ще давай. Хватить. Якось так. Будемо ловити на кормачки, тому нам потрібно, щоб він був ліпився як пластилін. Тверді гульки.
А так як на кормачки ще домовлю, по-любому потрібно буде, от у нас є рогатка. От рогатка саме те діло іменно для кормачків, щоб закормитися недалеко і постійно тримати рибу в точку, паралельно закидувати по п'ять-шість кульок, не рахуючи кормачків. І якщо моя тактика працює, якщо чесно, будемо мати сьогодні рибу. А карасі тут дуже смачні. Все, поїхали. Все, хоп. Зергут. Зараз вона ще чуть втягне і я чуть-чуть ще її домішаю. Усьо, вона ще вся краса, друзі, готова. Даже опарик, дивіться, не закуклився, лишився, лишився після Дністра. Ну, може ще він активний буде зараз. Все, хробачок кук. Так, чисто принципово, як я говорив, на що кормачки Михайлича на Дністрі не працюють. Ставлю один гарбузик і два кормачка по сторонах. Зараз будемо пробувати, чи гарбузики також відстають в таких водоймах. Так, що ми тут чіпаємо? Білий кук на Дністрі, він просто бомбезний. На рибець на нього вале капець. А от на чесночний не хоче. Ну, зато на чесночний отакі от ставки, озера. Саме то. Все, друзі. От кормачок, два кука. На другий кормачок попробую хробачок з бутербродиком також, якщо вже є. Орієнтовано. Бачу вон бульки, походу там риє. Ну, десь в ті райони зараз кидаємо і кліпсуємося. Так, це буде на то дерево. Хватить чуть-чуть. Так, трошки задалеко. Чик. Чик. Сигналочки, щоб я не проспав покльовочку. Тихесенько, нехай собі підгужує. Усьо. Зергут. Є, якось так. Так, мужики, у нас уже пройшла година, крім тої клювання у нас нічого не відбулося. Нам потрібно рибку манити. Так що ми зараз якось будемо її. Та якось. Закинемо зараз туди вон сім-вісім кульок з рогатки. Так. Де ти там було? Ти десь тут було. Десь так.
Настроїли. А тепер закормлюємо, друзі. З- Блін, ну просто зергут. Р- Рогатка в цих справах, друзі, це топчик. От так от. Задалеко трохи. От так. О. Прямо в цітку. Маленьку плямочку зробимо, щоб там все ж таки рибка активувалася. То щось поки геть бідно, а я щось сподівався, що озерко може дати рибку. Воно дасть по-любому. Просто треба її приманити. Що будеш клювати? Знов та сама? Ну давай. Нема, друзі, ще клювання такого якогось, чи воно буде, чи не буде, не знаю. Але так, у нас температура сьогодні була нижче десяти, щось сім чи вісім вночі. Блін, так похолодало різко, а зараз вже десять годин. І у нас лише десять градусів тепла. Можливо, треба почекати до обіду, коли чуть-чуть прогріється, і вода прогріється, і воздух прогріється, і може тоді він захоче кормитися. Так що, якось так. Так. Є там щось чи нема, друзі? Так, вроді щось є. Є. І даже похоже на карасика йде в сторону. Так. А я, ну маємо. У нас пройшло два, дві години. І у нас ось така нарешті. Плотиця. Знизу був часниковий кук. Ну, ми, як обично, від нуля втікли. Тепер треба лише укрупнятися. Привіт. Так, мені здається, там щось є. Просто, просто невелике. Ні, нема нічого.
Блін, як нема нічого. Цікаво. Так, немає кука. Вже цікаво. Друзі, зараз розкажу. У нас тактика помінялася. Фу. Кидаю аж під ту вербу. Зараз подивимося, що там. І якщо у нас все задасться, розкажу, які у нас зміни. Так, що там у нас? Блін, з того берега поки притягнеш сюди, ну щось є. О, у нас. Ух ти, який у нас тут круглячок. Кайф. І взяв на жовтий кук. Так, якщо у нас усе вийде по плану, на другому розкажу зміни. Є. Так, другий. У, друзі, там гарний карасик. Так.
Іде носю, блін, ну такі круглячки, я вам кажу. Лиш дивіться. Я, напевно, тебе... Опа, піднімлю. <laughs> Кайф. Давно ми, друзі, з вами карасики не ловили. А от отакий. Ось такий лев заходить. Другий. Кайф. Кайф. Зараз розповім. Ну давай. Блін, прибіг, чую пещет. Що, все? Смик-смик і лишило. Почекаємо поки. Так, ну що ж. Як я казав, роз... Так, воно, походу, там щось сіло. Бо знову пікає. Так буду розказувати, щоб вам було видно, якщо буде покльовочка. Коротше, перемістився я на метрів сто на мілину. Якось так. Просидів там годину без клювання. Подумав, що <laughs> нема чого втикати, як то кажуть. Рибка якби там була, вона би по-любому на ці всі маніпуляції, які я зробив, була б по-любому реакція. А так, якщо її там нема реакції, значить вона там фізично не може бути. Тоді з глибини перемістився я на мілячок, бачили вже два карасика і є ще одна покльовочка. Я думаю, за два-три караска дочекаємося і получимо повноцінну вечерю. Так що якось отак. Чекаємо, зараз по-любому щось тут посмикує. Так. Друзі, клюнуло. На самі міляки, ну вон туди. На дальняк. І щось. Пік-пік і лишило. І там також лишило, я її вже перекинув. Якісь нечіткі були клювання також. Ну, бачите, кінчик хитається. Треба було все ж таки, то, походу, по кормушці било. Ну нічого, цікавня. Я все ж таки думав, що... А ні, все добре. Добре, що не чекав. Ось така плотичка підсіла. Ну, плотичка сьогодні нам не... Взагалі плотичка нас не цікавить. Хіба трофейна, а це живець. Нехай пливе. Кайф. Ну, якось трохи вже цікавіше стало, якщо чесно. Опа-па. Опа-па. Ото положило.
Так, що там? Щось вроді є. Блін, ну коли краї... Дай, ходить боком. Тільки не чути, щоб щось впиралось. Блін, як клює карась, це капець. Це просто сидиш, чекаєш, гортаєш тік-ток. І тут та вудка в берег. Ту-ту-ту. Та що ти? Що, буде третій? Якщо буде третій, це буде су... Да, є у нас третій карасик. Ах, супер. А у нас вже повноцінна вечеря. Зараз буде. Чух. Красота. Ну, красота. Чуть-чуть менше, звісно. Але наскільки він зараз приємний. Фу, кайф. Ну, у нас вже три лева. Це повноцінна вечеря. Ще думаю, а то вже нас дванадцять. Щось воно не дуже. Ну, чекаємо. Ще, можливо, одного випрошу. О! О! О, положило. Блін. Карасик. Шмасик. Зійшов. Блін, ці клювання такі довгоочікувані, що це просто капець. А він бере ще й сходи. Ну, це капець. Положило. О, пішов бочком. Друзі, ну якщо цей не зійде, можна сказати, це буде контрольний. Поки йде плавно і впевнено. П'ять штучок красивіших карасів. Ідеально проведений час. І гарно спіймана вечеря. Так, вроді у нас поки що все в порядку. Все норм. Карасик доходить до місця евакуації. І давай бігом сюди, бігом. Які лапочі. Так, хоп, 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 хоп. Ох ти що. Та що ви лиш погляньте. Я полегенько речі зібрав, вже лишилось тільки. Лишилося лише два карася витягнути. А так у нас вже п'ятерочка отакаво. Да. Кайф. Ах, сила. Усе, друзі. Все, не клює. У нас вже перша година. Зараз будемо вже відтягувати. Після себе, як звісно, залишив порядок, чистоту. Якось так ми сьогодні провели, друзі, рибалочку. Добре, що я там на глибині не втичив. Все ж таки бігом перестроївся. І пере... все ж таки бігом Перенастроївся, переїхав на міляк і зловив, так як, як, так як ви все бачили, на вечерю п'ять зачетних карасів. Так що три мені, два дружині, буде саме ж супер. Зараз ми покажемо, що ми сьогодні вполювали на цій нашій рибалочці. Так, сумочка флагман дозволить нам рибку дуже довести в свіжості і в сохранності. Лиш погляньте, які карасі, а? Красота. П'ять таких карасів зробили мені цілий день. Кайф. Якось і такий кайф. Закривайся. Все, а я надіюся, вам усе сподобалось. Пиши, став вподобайку, не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім па-па.